Слава Україні, друзі! Під попереднім відео ви набрали багато... Дуже просили продов... Моя історія знайомства із Dishonored, частина друга. Третя вийде у цю п'ятницю. До речі, від лайкосиків, коментосиків і підписосиків я не відмовлявся. Поки ми шукали Верховного, випадково натрапили на ту саму таємну кімнату, де окрім руни і картини з початку гри нічого цікавого не було. Поки що. Цікаво, вийде забрати карту, щоб він не замітив. Зрозумів, тепер ти нічого ніколи не замітиш. Нарешті ми потрапляємо в зал, де Кемпбелл збирався отруїти Карноу, того самого дядю, якого врятувати нам не помішало б. Ми вибрали вилити бокали, але Корво чомусь їх розбив. Хтось тут трішки не зрозумів один одного. А тепер пропоную подивитись вам на уроки акторського майстерства.
Well, time to do this the hard way.
Ні, ну ти взагалі безпалівний. Тобі що там, лисина давить, що ти таке говориш при жертві своїй? Незрозуміло. Кемпбелл позвав Карноу у свою таємну кімнату, щоб випити вина, ще кращого, ніж те, що збирались пити тільки що. Але щось пішло не так, і червоний костюм вирішив похвастатися своєю картиною. Тією, яку ми випадково викрали і продали за триста монет десять хвилин назад. Карноу почав шукати картину, як Кемпбелл достав свого режика і хотів заножити Карноу, але ми випередили його і усипили раніше. Карноу нам подякував, мов, дякую тобі, врятував, але давай зробимо вигляд, ніби ми друг друга не бачили. Добре, я тільки за. Ми взяли важку тушу лисого собі на плече та поставили ту саму мітку. Одному ми помстилися за катування над нами. Потім ми вирішили оформляти тактичний відступ, поки не стало пізно і нас не запалили. Нас зустрів Семюель і запитав, чи готові ми відправлятися. Звісно, готові, забери мене звідси нарешті. Бачимо нашу неідеальну статистику, схоже, одного десь миші загризли, щоб їм пусто було. Не встигли ми вийти із шлюпки, як Каліста подякувала нам за допомогу. Невідомо, як вона так швидко дізналась, може, у неї також дар чужого. Підходимо до наших друзів, і вони кажуть, що ми молодець, нам потрібно врятувати Емілі, бо це найголовніша ціль всього цього. І що час йде проти нас, бо без Емілі через пару днів аристократи почнуть битися за трон. Головне не насмерть, бо фінал поганим буде.
Ми віддали їм щоденник, а самі пішли кімарнути трішки. Перший раз ми просинаємося там, де заснули. Це майже свято. Але ранок наш починається не з кави, бо в катакомбах пабу з'явилися плакальщики, так називають хворих на чуму. І в нас у єдиного тут є руки і зброя, тому нас відправляють розібратися із ними. Розібравшись із ними, одна з лоялистів каже, що нікого сміливіше за нас не бачила. Ага, а те, що я один пішов проти цілої армії Кемпбела, це люба жінка зробила б. Логіки в неї хоч забирай.
Corvo. I trust you remember Martin, an overseer before and perhaps again someday soon.
Ні, не пам'ятаю, ми з ним бачились менше дванадцяти годин назад, а вже ж не помню за такий великий срок. Як ви зрозуміли, Мартін вже прибув до пабу, і він буде нашим новим роботодавцем. Тепер ми підемо рятувати Емілі. У Хевлока є гарна новина. Вони змогли розшифрувати щоденник Кемпбела і знають, де вона засіла. В Золотій кішці. Нам це поки нічого не дає, але ми вирушаємо туди. І тут без проблем не обійшлося. Пендлтони. Виявляється, що у Тревора є два брати-близнюки. Морганом і Кастісом звуть, падли, яких ще пошукати треба. І з ними прийдеться попрощатись навіки також. Це прикро для самого Тревора, тим не менш він дає благословення на їх нейтралізацію. Ніби нас це збиралось зупинити. Разом із нашим Семюелем ми відправляємося на те саме місце, де були минулого разу. По дорозі він нам порадив зайти до Слекджова, винокурню якого ми отруїли минулого разу. І це були його хлопчики по виклику, від яких ми врятували бабусю. До речі, якщо зараз до неї зайти, то двері чутка на замок закриті і пройти неможливо. Це ж як бабусю задовбати потрібно було. А після нашого останнього візиту тут трішки армагеддець розпочався, на всіх нездорових різко дощик почав лити. Тільки дощик то не простий, а просто бомба. А це є представником нового хендмейду Соколова. Башню, яка крутиться і знову ж таки може обирати, кого поливати дощиком, а кого залишати сухим. Ми бідняг рятуємо, йдемо до Слекджова за порадою Семюеля.
Blackjaw's wanting to talk to you.
А хлопці то прошарені, вже чекають на нашу скромну персону. Мол, Слекджов тебе чекає. Тут гангстери бурно обговорюють результати наших дій минулого разу. Виявляється, що ці хворі – це наших рук справа, і якби не ми, то їх було б менше, тому що еліксир замість того, щоб рятувати від чуми, почав нею заражати. Але добре, що ми це робили по стелсу, і тепер можемо сказати, це не я, це все він. Слекджов сказав, що хтось невідомий підлив еліксир отрави. Брат, ти тільки скажи, хто це, і я його урию, чесне слово. Якимось невідомим нам магічним чином він прознав про наші темні справи в Золотій кішці, а саме про нейтралізацію Пендлтонів. Він сказав, що якщо ми прийдемо до будинку Гальвані, того лікаря, в якого ми мишу минулого разу взяли, і знайдемо його бандюгу, то він дасть чарівні ключики пропуск до Золотої кішки. Ви спитаєте, що там робив його гангстер? А Слекджов послав убити Гальвані через підозру в отруєнні еліксиру. І якщо так подумати, то частково він правий.
Оскільки умови є взаємовигідними, ми тут же рванули додому лікаря, а тут трішки плакальщиків назбиралося. Після того, як ми вийшли з винокурні, нас запалили асасіни, ті, які імператрицю рижиком заножили на початку гри. Тепер вони тут типу головні разом із Ботл Стріт. Тому нас відразу вирішили на кусочки покромсати, але я хлопець непіддатний. І загружуся з контрольної точки. По дорозі ми вирішили завітати додому торговця картинами, там, як не дивно, картини коштовні, кучу бандюган з Ботл Стріт і сейф, код від якого ми поки не знаємо. Ви запитаєте, що там гангста робить? Діло в тому, що торговець картинами зараз на вечірці в Золотій кішці, але про це ми дізнаємося пізніше. І як не важко здогадатися, вони хочуть обікрасти цього торговця. Все і всіх, окрім сейфу, ми тут обчистили. Нарешті йдемо до контори Гальвані. Ой, я вам не заважаю? Виявляється, що хлопцю стало погано, і він вирішив кімарнути трішки. Назавжди. Розказуємо про це Слекджову, який не дуже в захваті від такої новини. Кроулі, так звали хлопака, хотів попередити, що хтось хоче заволодіти винокурнею, але не закінчив фразу по відомій нам вже причині. І тут Слекджов запропонував нам іншу роботу. Ми повинні взнати код від сейфу того самого торговця картинами. Вусатик нам розповів, що він зараз десь на вечірці в Золотій кішці. А нам він хоче запропонувати тиху нейтралізацію Пендлтонів. Без нього нам прийшлося б вбивати їх, але він дядька добрий і кровопролиттям займатися не буде. Ми йдемо в Золоту кішку. В першу чергу ми нейтралізовуємо цю риженьку, щоб забрати чарівний ключик, який може відкривати любі двері в цьому будинку. Ось кому найкраще після вечірки. Після цього йдемо до любителя картин. Виявляється, що він трошки садист і полюбляє катування над собою. Він думає, що ми його мила. Ну зараз він отримає за ці слова. Після першого розряду він почав виливати на себе компромат. Він почав розповідати, що обманув Пендлтонів на декілька тисяч в будинку, де сидять Пендлтони. І може тут підслухати в будь-який момент. Після секретного слова возмездія ми, тобто Мила, повинна була зупинитися. Але ми не дуже милі, тому продовжуємо катувати його далі. Старик починає нервувати і розуміти, що тут хтось інший. Ми ввічливо питаємо в нього код від сейфу, а він люб'язно нам його говорить. Тепер йдемо шукати Емілі. Я краще піду звідси. Знаходимо дівчинку, а вона майже батька свого спочатку не признала. Після того, як ми зняли маску, зрозуміла, що це Корво. Їй сказали, що нам відрубили голову. Та ніби на місці. Також виявляється, що вона вже два рази майже тікала звідси, і в неї є план.
А дверка на вихід то зачинена, але добре, що ми вкрали ключик у цієї риженької дами. Пройшовши через двері, Емілі вже з нами не було, але з'явилася наша стара подруженція. Як ви напевне пам'ятаєте, нам потрібно зайти до Слекджова і сказати код від сейфу. Але ніхто нам не забороняв забрати всі речі із сейфу, а потім сказати код. Так? Коротше, ми пішли додому торговця картинами, забрали все, що там було, і навіть квиток на бал Леді Бойл. Він нам знадобиться у наступній місії, але поки ми про це не знаємо. Направляємося до Слекджова, кажемо код, він дякує. Чоловіче, якщо там буде пусто, то ти не ображайся, це не я. Він нам поясняє, яким таким чином збирається нейтралізувати близнюків Пендлтонів. Виявляється, що в їхніх скромних володіннях на сотні тисяч є шахта, де сотні душ працюють за копійки. Слекджов повідрізає цим двом язики, побриє наголо і відправить працювати на ту саму шахту. План ідеальний, тому хвилюватися немає за що. Mission completed, респект плюс плюс, йдемо до Семюеля. А тут вже і Емілі сидить. Любуємося ідеальною статистикою та відправляємося до пабу. Семюель хвалить нас за роботу, а Емілі стало цікаво, що це за робота така. Семюель каже, що ця робота тільки для дорослих, на що вона відповідає, мол, чула багато дорослих справ під час самоізоляції в Золотій кішці. І знаєте, як вирішив відмазатися старик?
Oh, I should concentrate on piloting this boat.
Я просто похлопаю.
Каліста викрадає в нас Емілі, щоб провести екскурсію по місцевим пам'яткам. Хевлок нас хвалить і каже, що Тревор шукав нас і хоче побалакати про це завдання. Він нас похвалив, сказав, що вони ніколи не вірили, що це ми вбили імператрицю, поплакав у подушку, що витратили багато грошей і сил, щоб визволити нас із в'язниці, і сказав, що нас шукав Хевлок. Це виходить, що ми прийшли до Хевлока, щоб він послав нас до Тревора, щоб він послав нас до Хевлока? Нам нічого не залишається, як йти до адмірала. Вам тут з Мартіном як, зручно? Це ви вирішили зайнятися спортом і ягодиці покачати? Не суть. Хевлок нам розповідає, що Мартін геніальніший стратег і придумав, що нам робити. В щоденнику Кемпбела є запис, що коханка лорда Регента позувала для картин Соколову, якого прозвали королівським лікарем. Ви запитаєте, для чого нам та коханка? Тільки потім по сюжету нам розкажуть, що вона спонсує лорда Регента, і якщо її прибрати, то лорд Регент залишиться без грошенят. Тому нам потрібно тихо викрасти Соколова. Як там кажуть, тихо вкрав і уйшов, називається знайшов? Так і зробимо. Навіть не покімаривши, заходимо до П'єро, щоб купити боєзапас, і направляємося до мосту Колдуін, де й засів Ворчун. Але для початку нам потрібно виключити прожектори, ці великі світильники, щоб Семюель зміг нас забрати після нашої елегантної справи. Типу, запалять його, як тільки підпливе туди.
А тут, виявляється, комендантська година намалювалася. Тільки не та, що в нас зараз, а трішки гірше. Як тільки ти висунеш свою головоньку на вулицю, тебе пустять в розхід. Розкомсають, коротше. Їх, походу, не хвилює, що вагонетка сама по собі поїхала. Ти там живий? Скажи хоча б щось. Про всяк випадок перезапущусь. По дорозі нам зустрінеться дім Пратчетта, в ньому є сейф, підказка до якого на цих трьох картинах, якщо комусь знадобиться. Зараз я вам покажу майстерство, яке навіть чужому не під силу, як задовбати людину. А виявляється, що він охороняв алтар чужого, той самий, який викликає його на розмову. Він розтолкував нам про історію цього міста і що Соколов хоче призвати чужого спеціальними словами і ритуалами, але проблема в тому, що він попуски його не обрали. А чорноволосий то не пальцем зроблений і навіть відшутився в сторону старого.
But if he really wants to meet me, he could start by being a bit more interesting.
А зараз я вам покажу приклад того, що все-таки тактика є дуже важливою складовою. Ці двоє пішли проти гвардійців і розрядного столба. Це буде вам уроком. Відключаємо прожектори і йдемо за Соколовим. Я так поняв, ви всі тут любите у повітрі посидіти чи полежати. Гуляючи по місцевим бульварам, я знайшов дівчину, яку оточили миші. Вона кричала увесь голос, я вирішив їй допомогти, а вона мені нічого не дала. Прям нічого. Може, треба було її замочити? А їй взагалі по барабану, навіть не кліпає, коли я стріляю. Єдине, що вона сказала, це те, що ті миші взялися слідом за людиною, яка в той же час пропала. Ти що там? Взагалі кукухою полетіла від страху. Ну ладно, забрали амулет тут поряд і пішли далі. По дорозі рятуємо людей, яких охоронці свинями встигли прозвати. Чому свині? Бо вони так хочуть і можуть. Ми їх за це покараємо. А люди на водочку дали, типу, піднімися на третій поверх цього будинку, введи код і буде тобі щастя. Піднялися, код ввели, але щастя немає. Ну хоча б декілька золотих. Прийшовши до будинку Соколова, бачимо, як він проводить експеримент над однією з тих свиней.
Її забрали раніше, тому ми не встигли врятувати. І вона вже трішки не перша, а триста дванадцята. Це ж скільки часу і сил цей старий витратив, щоб до бідних жінок домагатися. Не боячись того факту, що вона за п'ять метрів від нього, він каже, що баришня помре завтра в обід, після відторгнення шкіри. Не дуже удачний еліксир виходить. При цьому він бреше їй, що завтра вона поправиться і піде додому. Коротше кажучи, гнила людина цей ваш сокол, треба його покарати, чим ми і займемося зараз. Молоду дівчину ми то відпустили, але їй так погано, що навіть десяти метрів пройти не змогла, тому вона просто сіла покимарити в углу. А ми закидуємо Соколова собі на плече і оформляємо тактичне відступлення. Йдемо до Семюеля, він нас гладить по головці, ми дивимося на ідеальну статистику і пливемо до пабу. Причаливши, ми вирішуємо, що прийшов час і хропака трішки дати, а прокидаємося ми не від красивого співу птиці через вікно, а через Емілі. Каліста, її доглядальниця, пішла купатися, тому вона вирішила порушити наш прекрасний сон. Ну а що? На вулиці день вже, а Корво ще спить. Спускаючись до Хевлока, ми застукали П'єро, який підглядав за Калістою, поки та купалася. Нам ще й раніше давали натяки, що П'єро свої чотири ока поклав на неї, але тепер все стало ясно на сто відсотків. Хлопак почав відмазуватися, мов замок новий придумував, той, що у формі сніжинки. Ну а ми йому такі: ти поганий хлопчик, не роби так більше. А він від сорому взяв руки в ноги і втік. Але перед цим ми купили в нього бренді, яке знадобиться нам через хвилин десять. Ми направились до клітки, де держать Соколова. Тут Хевлок почав на совість брати сокола нашого, а він каже, мол, мене ви не запугаєте, я нім як риба. Але запропонувавши бухича, його язик відразу розпутався. Короче, імені коханки він не знає, але чув, що її називали Леді Бойл. Да і лиця він не бачив, бо зі спини малював. І ой, який збіг, в них сьогодні бал маскарад, а це значить, що зі своєю маскою нам дозволять туди зайти. Ще в минулій місії білет забрали, щоб точно пропустили. Але і тут не обійшлося без проблем. А суть полягає в тому, що існує три цих леді Бойл, тому нам потрібно буде дізнатися, яку саме нам потрібно нейтралізувати. Не гаючи ні наносекунди, ми йдемо до Семюеля, але тут нас чекав Пендлтон прямо за дверима. Він попросив нас про послугу. Просто віддати листа чуваку по імені Лорд Шоу. У вовчій масці він буде. Припливши на бал, ми із Семюелем замічаємо, що тут навіть толбої намалювалися. Чуваки то не страшні, але без убивств їх не уб'єш, тому прийдеться обходити стороною. Також вони стріляють вибуховими стрілами. Якщо піти трішки не по дорозі, то можна зустріти алтар чужого. Тут він нам нагадав наше минуле, коли ми були в розкоші. Потім сказав, що в будь-якому випадку це останній прийом леді Бойл, і побажав удачі зруйнувати тисячі вогників і людське щастя на балу.
Потрапивши на бал леді Бойл, ми відразу віднесли листа тому вовку. Прочитавши його, він почав щось бурмотати собі під ніс і сказав йти за ним. Коли охоронець відкрив коробочку, все стало ясно. Ця аристократська жопа вирішила нас підставити, і через давню боротьбу лорда Шоу і Тревора ми повинні були убити його на чесній дуелі. Але дуель то була нечесна, бо ми пацифісти. В сенсі не вбиваємо нікого. Вигадавши не дуже важкий план, ми його нейтралізували.
And that's another patron dead. What do we do now?
Та не стіть ви, через пару годинок поправиться. Зайшовши в цей вишуканий будинок, нам відразу попалася жінка, міс Уайт звуть. За стакан бухіча вона вирішила нам допомогти дізнатися, хто із трьох леді Бойл є хто. Ти що, рамси попутав? Ми алкогольний напій принесли. А вона сказала, що Вейверлі буде в чорному, Лідія в білому, ну а третю нам знати не обов'язково. Тепер залишилося дізнатися, хто був позеркою для Соколова. Прогулявшись по балу, ми побачили людину в масці кота якогось. Що це таке взагалі? Виявилося, що він знає, для чого ми тут і хоче нам допомогти. Умови такі. Він каже ім'я, а ми не вбиваємо і віддаємо йому у володіння цю даму. Умови нам підходять, тому через три секунди ми вже взнали ім'я. Жертву нашу звати Вейверлі. Її потрібно занести до погріба в підвалі. Причина цього благородства – кохання. Діло в тому, що він кохає її, а вона... вона поки не зрозуміла, що любить його просто. Саме для того, щоб вона зрозуміла, він і хоче, щоб ми віддали її йому. Даму ми находимо і просимо спуститися у погріб, мол, у нас є інфа, що її вбити хочуть. Вона на вудочку повелася і сказала, якщо ми її обманюємо, то до завтра в нас вже не буде голови. Ми так-то її втратити ще шість місяців назад повинні були, але їй це знати не обов'язково. Ми йдемо до підвалу, нейтралізовуємо її і віддаємо лорду Шоу. Тепер точно віддаємо, і він епічно змивається звідси. Та й нам пора, нагулялися вже. Тут все по дефолту. Зустрічаємося із Семелем, любуємося ідеальною статистикою, і в пабі зустрічаємося із Тревором. Він нам благодарочку то кинув, руною нагородив. Але ти так більше не роби, окей? В кабінеті Хевлика ми починаємо придумувати наш новий геніальний план по знищенню лорда Регента. Даже кімернути не дали, мол зараз ідеальний шанс, коли він збентежений.
Hello, love.
Ти цей во, палку не перегинай, добре? А знаєте що? Лорд Регент чувак не гордий. І почекай до наступної серії. Я сподіваюся, що ця частина вам реально сподобалася і ви чекатимете на наступну. Не забувайте про лайки, коментарі і підписки. Goodbye, my friends.